Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео ну, про себе, можна так сказати. Отже, мені 13 років, я живу у місті Новий Розділ, це Львівська область. У мене є сестра, їй 16 років, наступного року вона буде поступати. Моя мама домогосподарка, ну також вона ще працює в Ейвоні і страховій компанії АКСА. Мій тато має бізнес, він розбирає машини, він привозить їх з Польщі, потім розбирає. Ось. Моя сестра планує поступити у Київ на перекладача англійська і корейська. Сьогодні от на балконі чудова погода. Моє хобі — це є вишивання бісером, листування, що ще і читання книг. Позавчора я почала писати свою власну книгу. У мене ще небагато, там тільки 6 сторінок, а 4. Але думаю, що за півроку я вже її напишу. Ось. Моя бабуся, бабусі, верніше, працюють в Італії. Моєї мами мама, вона приїде 1 серпня, а татова мама приїде десь на початку вересня, десь так. Мій дідусь, мій тато мами, о, верніше, моєї мами тато, він живе у Золочеві. Вони розлучились з бабусею моєю, але він все рівно дуже щасливий. А мого тата тато, він тут, в мене, в Роздолі. У нього трошки інша квартира, але там ще мій брат живе, так що він практично нікуди не виходить і просить все його щось купляти. Якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. І я вас скоро чекаю на своєму каналі. Всім па-па!